Я створюю спеціальну місію по розслідуванню Оленiвцi.
От я пам'ятаю, ви критикували роботу цієї місії ООН по Оленiвцi.
Та я критикував і критикую. Вона 5 місяців проіснувала, ми до неї звертались тим, що з нами принаймні зустріньтесь. Нічого не відбулося. Через 5 місяців вийшов речник Гутерреша на прес-конференцію і сказав, генеральний секретар прийняв рішення закрити цю місію на пряме запитання журналіста. Таке рішення було прийнято через те, що росіяни не надали доступ до Оленiвцi. Відповідь була: ми це не коментуємо. Нам тоді здалось на якийсь період, що росіяни дадуть доступ. Знаєте чому?
Чому?
Тому що ми почали отримувати інформацію, що вони почали робити внутрішні ремонти, прибирати цей барак, прибирати сліди злочину, вивозити невеликими групами наших військовополонених з Оленiвцi, перевозити їх в інші місця утримання, в тому числі на територію Російської Федерації. Тому ми були десь на 90% впевнені, що вони готуються до того, щоб приїхала все ж таки ця місія. Потім вони вирішили навіть в це не гратись. Приїхали якісь депутати Держдуми, привезли якихось експертів. Я думаю, що ви не здивуєтесь, якщо я вам скажу, що ці експерти були з африканських країн. Ми просили, ну окей, добре, там, ну дайте експертизи тоді, щоб ці експерти там побачили, яку експертизу зробили. Там. Я звертався до різних, скажімо так, до різних каналів, які могли це донести до російської сторони. Ну якщо ви зацікавлені в прозорому розслідуванні, то давайте це покажемо. Я навіть звернувся напряму до Москалькової і кажу, слухайте, Росія заявляє, що це зробила Україна. Україна заявляє, що це зробила Росія. Ви зацікавлені, ви кажете, ви зацікавлені в прозорому розслідуванні. Ми кажемо, що ми зацікавлені в прозорому розслідуванні. А давайте тоді це покажемо обоє. Обоє омбудсмени приїжджають в Оленівку. В нашій присутності приїжджають різні експерти, різні. Ви привозите кого хочете, ми привозимо кого хочемо. Але всі беруть на аналіз одні й ті самі матеріали для експертизи. З одного місця. Землю візьмуть, якісь кусочки металу, візьмуть якісь тіла, на жаль, загиблих наших, однакові.
І подивимось. Ну ми ж за прозорість, і ви за прозорість. Давайте це зробимо. Ну, я думаю, що ви розумієте, який був результат. Прозорість росіян залишилась просто словами, як завжди. Вони відмовились від всіх варіантів, потім вирішили, як я і сказав, навіть не гратись в а-ля демократію, навіть не допустили туди ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Ви якось мотивували, пояснювали свою позицію?
Сказала, що ну, це ж не наш мандат, щоб ми там приймали участь в якихось там розслідуваннях. Я кажу, так ми ж не в розслідуваннях будемо приймати участь. Ми будемо просто свідками і гарантами того, що експерти беруть одні й ті самі матеріали на дослідження. Питання і до міжнародних інституцій. Ну, зрозуміло, з росіянами все зрозуміло. Да? Для них міжнародне гуманітарне право, конвенції, Женевські конвенції – це папірці, з якими вони, в принципі, ходять в туалет, я перепрошую, і вони це показують всьому світу. Але ж питання і до ООН. Ну, якщо ви створили місію, ви не могли приїхати в Україну? Могли. Ви не могли зустрітись з нашими експертами? Могли. Ви не могли зустрітись зі мною? Я проявляв таку ініціативу. Могли. Ви могли опитати свідків, яких ми повернули, числа військовополонених, які перебували в цьому бараку. Могли? Могли. Чому не зробили? І мені не хочеться, щоб це було риторичне запитання. Ми коли зібрались 28 липня, от нещодавно, тут, в нашій будівлі, то була представниця і ООН. І так само ми звернулись до неї з тим, що ви ж бачите, скільки всього можна зараз робити. Давайте звернемось до генерального секретаря пана Гутерріша, щоб він відновив або створив нову місію. Але ми не дамо забути Оленівку. Бо це не питання України і українців. Це питання всього світу і справедливості. Якщо Російська Федерація показала всьому світу, що плювати я хотіла на Женевські конвенції, я можу вбивати навіть підтверджених, верифікованих військовополонених, робити це цинічно, відкрито. Вас це не турбує? Ну, нас турбує, а вас? Сьогодні це українці і Україна. А завтра? Якщо ви не будете показувати, що ви з цим не згодні, що ви не будете цьому потакати, то давайте це робіть. Або по-іншому. Будь-який агресор в світі, потенційний, можливий, буде знати. Ну, в принципі, дивіться, до росіян нічого не застосували, до мене буде таке ж саме відношення. Тобто я можу розпочинати агресію. Таке, знаєте, середньовіччя в чистому вигляді. Хто сильніший, тот і правий. Не право, не сила правди у нас і сила права міжнародного, а у нас право сильного.
А право сильного.
Я сильніший, у мене сильніша армія, У мене є ядерна ця дубінка, якою я можу махати і лякати весь світ. Отже, я можу піти і вбивати українців відкрито, цинічно, вбивати дітей, жінок, дорослих, депортувати їх, гвалтувати їх, калічити. І мені нічого за це не буде.
Чому це взагалі можна пояснити?
Напевно, це більше запитання до ООН. Я можу казати тільки мої роздуми. Я бачу декілька причин, чому веде себе так ООН. Перше, на мій погляд, ключове. Це проблема в статутних документах. Російська Федерація – постійний член Ради безпеки ООН, блокує всі реальні механізми, які можуть бути застосовані проти Російської Федерації. Друге, дуже багато представників Російської Федерації в управлінні Організації Об'єднаних Націй, на керівних посадах, вони в секретаріатах, вони готують документи, вони готують позицію. І це є друга ключова, на мій погляд, проблема, з якою ми стикаємось. Ну і третє, на мій погляд, все ж таки десь не вистачає політичної волі, принаймні поки. Так, це міняється. ООН теж відрізняється, ООН рік тому і 5 років тому відрізняється від ООН сьогоднішнього часу. Але для нас це недостатньо, бо ми не бачимо конкретних результатів. Вони міняються, але поступово. Поступово, не так швидко, не так сильно, як би нам хотілося.
Що зараз відомо про долю тих, хто отримав поранення під час того вибуху?
Ну, спочатку, за нашими даними, вони перебували в лікарні в місті Донецьк. Потім їх невеликими групами почали перевозити знову в місця тримання, фактично ув'язнення. Росіяни постійно розуміють, що ми якимось чином отримуємо інформацію, навіть з місць тримання. Їм це дуже не подобається, вони намагаються постійно когось перевозити, мішати, вивозити на територію РФ, повертати знову на територію України, знову це робити, але зробити все, щоб оці зв'язки просто перервалися. Тому ми приблизно знаємо, де всі знаходяться. Публічно я про це не можу казати, щоб знову ж таки не показати, що такі можливості є у української сторони.